Да, блядь. Вітаю всіх знедолених, хто має за щастя розбирати таку чудову іграшку, як S K дванадцять. Звісно, перевіряємо, чи зброя у нас розряджена. Вашу увагу звертаю на те, що треба дивитися в патронник і шахту магазину, а не просто клацати його туди-сюди, блядь. У нас є заглушка, яку ми знімаємо. Потім у нас є фіксатор ствола. І отака от панелька, яка закриває передню частину цівки. Потім беремо виколотку. В моєму випадку це шестигранний ключ і молоток. Це для моєї зручності я роблю. Ви можете використовувати що завгодно для цього. І у нас є два місця, в яких у нас є піни. Це ось оце одне місце. І ось оце наше друге місце. У нас є ловер. Далі ми його розбирати не будемо, я думаю, в цьому сенсу великого немає. Тут ви можете його почистити і відкласти. У нас є ручка, якою ми відводимо затвор. Ми її просто тягнемо в ту сторону. Бам, все, вона вийнялася. Потім ми витягаємо ствол через задню частину. Отак от жик. Наголошую на те, на тому, перепрошую, що тут повсюду металева стружка, яка може вам зайти в руки, і вона мені зайшла вже неоднократно, це не дуже приємно. Можливо, ви зможете цьому запобігти. У нас є контргайка, яку ми знімаємо, ось вона.
І отака от штука, яку нам треба опустити вниз. Ми її можемо опустити руками і зняти такі два напівкільця, які її блокують, щоб вона не пішла вперед. Якщо ви з нього стріляли, то це може бути важко. Можете, в принципі, використати для цього молоток, але сильно бити не треба. Це ж все-таки зброя. Тепер цю всю шнягу ми подаємо вперед і просто знімаємо його. Так само ми знімаємо оцю от штучку. Потім у нас є отака от гаєчка, яку нам треба відкрутити, щоб зняти ствол з затвором. Для цього я використаю плоскогубці. Тут є такі пази, можливо, ви чимось іншим відкрутите, але для цього я використаю плоскогубці. Я просто хватаю за ці пази і починаю крутити. Зараз вони піддаються легко, бо я його недавно розбирав. Коли я розбирав перший раз, я для цього використовував виколотку. Ну, в моєму випадку це шестигранник. Я просто брав цей шестигранник, клав його в паз і бив по ньому молоточком, щоб просто зірвати цю різьбу. Вона там була на яких-то там соплях заклеєна. Її до цього, видно, ніхто не знімав. Але, в принципі, зняти її можна без якихось супер титанічних зусиль. Шляпа. Так, чудово. Тепер ми можемо витягнути ствол з цієї ствольної коробки. Ми просто беремо і витягуємо його. Оп! Ствольна коробка. Також чистимо, відкладаємо. Тепер бачимо таку от картину. Як нам це зробити? Нам треба підняти оцю от штуку, надавити трішки на неї, і у нас випаде затвор. Або ми можемо його витягну-, витягнути руками. Вам.
Отут вона трішки зачіпляється, ми його висвобождаємо. Підбиваємо трішки, якщо забажаєте, або, або руками тяніть. Просто дивіться, щоб вона ні за що не зацепалась. Ось я, наприклад, буду бити, трішки постукувати отут, щоб вона зійшла. Знімайте пружину, знімаєте цю гайку. І все, ви можете чистити його. Тепер ми будемо збирати його назад. О, чудо! Так. Починаємо з гайки. Різьбою вона має бути направлена до лотка подачі патрона. Не подачі, а лотка там, де заходить наш затвор. Різьбою е, до затвора пружину. Е, напевно, без різниці, якою стороною. Так, так, так. І тут же далі йде наша затворна група. Напевно, називається вона так. Е, має зайти пружина всередину неї. Так, натягуємо, вкладаємо затвор. Оця штука має бути назад, а оця штука має бути вперед. Так, зараз знайду трішки зручне для себе положення. Ми його вкладаємо на паз і вкладаємо далі так, щоб він зайшов рівно у всі пази. Є, є паз тут і є паз тут. Він має зайти в обидва. Ось отак ми. Оп. Став отут от в паз, став отут от паз. Можемо продовжувати далі. Да. У нас є ствольна коробка, куди ми зараз будемо його просто вставимо, а потім вже будемо закручувати. Воно дійшло у нас до гайки. Тепер ми будемо закручувати гайку. Як чудово, коли в тебе є багато часу, і ти можеш отримати досвід з роботою з такими чудовими конструкціями.
Як ви розумієте, розбирання та збирання в польових умовах, ну, трішки не саме зручне, яке б могло бути. Але коли на ваш підрозділ зайде така полуавтоматична рушниця, то, в принципі, питати вас ніхто не буде. <clears throat> Це абсолютно нормально, не переживайте, не уходьте в С З Ч. Ця проблема, в принципі, вирішується. Треба трішки натхнення. Ну, або натхнення, або зовнішню мотивацію. Закручуємо її нормально. Зараз я майже закрутив. На цьому етапі руками її вже не закрутити. Затискаю, перевіряю, закрутив нормально. Далі у нас є отака от штука. Е, більш широкою частиною оцією, не оцією, а оцією. Засовуємо туди. Надягаємо так от бам, щоб оця юбочка була до патронника. Потім оцю от штуку різьбою в напрямку пострілу. Вона має наживитись на оцей, на цю частину поршня. Наживили. Це може потребувати деяких зусиль. Зараз воно легко йде, але перший раз це було зовсім нелегко. Натягуємо і вставляємо на півкільця. Раз на півкільце, два на півкільце. Повертаємо це все діло назад. Після цього закручуємо контргайку. Те, що воно все як шляпа дурна проворачується і ви до кінця його не закрутите ніколи, це абсолютно нормально, ви цьому не дивуйтесь. Беремо частину апера, навіть не знаю, як це назвати, тут все таке модульне. І просто вставляємо. Я думаю, якщо у вас немає проблем з зором дуже великих, то ви знайдете шлях, як його вставити нормально. А тут є нюанс, панове.
Мої співмешканці, співгромадяни, спів всі на світі. Отут от ми маємо зробити так, не пихнути його максимально далі, а зробити його е, так, щоб воно було на рівні зріза оцієї верхньої частини ствольної коробки. Назвемо це так. Тому що, якщо ми заб'ємо його глибше, ми тоді його нормально не вставимо в ловер. Ловер – це оця нижня частина, яка утворюється від слова low – нижче, вниз, нижче і так далі. Вставляємо піни. Раз пін, два пін. Просто вставляємо, тут вистачить, в принципі, зусиль пальцем. А ні, в мене не вистачило. І другий пін. Якщо він не заходить, то це значить, трішки треба поправити ловер з апером, воно там не дуже ідеально зістикується іноді. Вставили. А тут, до речі, також є такий нюанс, який я для себе підмітив, що оцю контргайку треба кріпити вже після того, як ви закріпили апер з ловером. Тому що коли ви почнете її закручувати, воно почне його витягувати сюди, і вже ці отвори, куди ви маєте вставати, вставляти піни, вони не будуть збігатися. Якщо вони не збігаються, є така ймовірність, що ви подумаєте, що треба просто додати трішки сили. Але це буде не, не дуже хорошо. Ви можете просто-напросто щось зламати. Вишенка на торті, ось вставляємо ручку. Тут, в принципі, здається, без різниці, як її вставляти. Вуаля. Наше збирання цього чудо-апарата. Дай Бог здоров'я тому, хто його зробив. Надіюсь, він десь гниє в канаві з мученнями. Але ми, бачите, ми справились. Так що, мої вітання вам, панове. Удачі. Удачі.